Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який ранок. тридцять перше грудня. Травичка зелена. Плюс один. Ми з Максиком на прогулянці. Якась зима. Ну, хай буде така. Хай буде тепло. Дякуємо Богові, що і в хаті тепло. Опалення працює. <clears throat> Максику, підемо кудись. Е, Як пройшла ніч у Харкові? І ніч тьфу-тьфу-тьфу. Тривоги, да? І вночі. Ну і зараз зранку була о сьомій ранку тривога. Відбію ще не було. Так що. Ладно, сьогодні передсвятковий день. Чекаємо Нового року. Чекаємо на Новий рік. Сподіваємось на Новий рік. Сподіваємось, що Новий рік принесе нам миру. І ще багато гарних речей. <clears throat> Ні, ну і двадцять четвертий був не таким поганим. То що війна, то да. Але да, щось вона каже, да? Розказує щось. Ну скажи, скажи. Ти українською мовою або російською? <laughs> Чи своєю сорочою, да? Максику не подобається. <clears throat> Дівчатка повернулися до Харкова, це гарно. Тепер родина в зборі. Тому двадцять четвертий для мене був непоганий. Ні, ну, якщо б мир наступив, був би, був би зовсім, було б зовсім гарно. Все. Пройшлись, прогулялись, подивились. Максику, скажеш що-небудь? Ні. Всіх з наступаючим. Миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.